Ліквідаторів Чорнобильської трагедії вшанували в Кропивницькому. Саме 14 грудня 1986 року Держкомісія прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд над зруйнованим внаслідок вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Згадати героїв-ліквідаторів до пам'ятника жертвам Чорнобиля прийшло кількасот містян. Вдови ліквідаторів тримали в руках фотографії своїх чоловіків, пам'ять загиблих шанували хвилиною мовчання. Потім присутні поклали квіти до підніжжя монументу. Нагадаю, 29 листопада цього року завершили насування арки, яка повністю накриває четвертий енергоблок. Будівництво нового саркофагу, який розрахований на 100 років, тривало 4 роки і коштувало 1,5 мільярди євро.
Эта авария, она была предугадана, она была предначертана нашему поколению, наверное, потому что атомные строились поспешно, досрочно сдавались к 25-му съезду, к 24-му съезду. Они были несовершенны не потому, что технологии были такие, а то, что недостроены, недовложено и материальные, и компьютерные технологии, и бетон, и металл.